Омеляна Ковча, священника родом з Космача, який у Перемишлянах сорок другого року випустив євреї, євреїв із замкненої і підпаленої фашистами синагоги. Іде чоловік, палає синагога, вже там горять молитви і плачі, а він іде з благословення Бога і відбирає в німака ключі, і відмикає двері. І євреї виходять, плачучи під знак Христа. Той чоловік, то син землі моєї, святе його життя і смерть свята. Він знає, храм то не тюрма й катівня, не попелище крику й голосінь. Там людський дух самому Богу рівня, людина кожна там, то Божа тінь. І перед ним паду я на коліна і кличу: Отче, Омеляне, глянь, чи не горить наш храм, чи Україна не замкнена у вогнищі страждань? Ми молимось, ламаєм двері й мури, виходимо, а нас назад женуть. Хахли, брати московської натури, на смерть женуть і вмерти не дають. О, брате мій, космацький мій земляче, почуй же голос рідних з глибини святині нашої. То мати плаче, прийди і храм страждання відчини.